На Хмельниччині почастішали випадки інфікування кашлюком. Від початку року до інфекційної лікарні потрапили дев'ятеро пацієнтів з таким діагнозом. Від хвороби померло немовля.
Це потенційно смертельна хвороба, якщо ми будемо говорити про наймолодших діток. Дітки до 1 року переносять вкрай важко, особливо дітки перших місяців життя, які не вакциновані і не мають ще захисту, не мають зовсім антитіл. Справа в тому, що ці кашльові напади цього спазматичного кашлю, якщо кашель є, а у маленьких діток цей кашльовий рефлекс може бути ще навіть і не настільки розвинений. Саме небезпечним є те, що може відбутися зупинка дихання, апноє, якраз в період, коли потрібно набрати повітря, щоб здійснити оці кашльові рухи, дитинка цього не може зробити.
Передається кашлюк повітряно-крапельним шляхом. Симптоми, які виникають під час хвороби – почервоніння горла і легкий кашель, який з часом посилюється. Найбільш вразливими до інфекції є діти, але хворіти можуть і дорослі.
Кашель виникає нападами, в кінці, можливо, виділяється невелика кількість мокроти, часто бувають позиви на блювання або навіть і блювання. І між нападами дитина зазвичай почуває себе добре. Вона активна, може навіть і не бути температурки. Цей спазматичний весь період він може тривати 2, 4, 6, а то й 8 тижнів. А потім період відновлення.
За увесь минулий рік до інфекційної лікарні звернулися лише двоє пацієнтів з кашлюком. Тож через погіршення епідситуації лікарі у разі появи симптомів рекомендують підтвердити діагноз ще й в лабораторії, а саме пройти бактеріологічне обстеження, здати аналіз крові або ПЛР-тест.
Пацієнт, приходячи до нас, має прийти натще або за 2 години після їжі, не до прийому антибіотиків. Якщо антибіотики пацієнт приймав, він має після прийому зачекати 3-4 дні, тоді звернутися вже на дослідження на кашлюк.
З початку квітня до клініко-діагностичної лабораторії, що у поліклініці номер 4, щодня звертаються близько 10 людей, аби зробити бактеріологічне дослідження на кашлюк.
В нас в лабораторії поки що не було виділено сам збудника. Були хворі дітки, також дорослі. Був один хлопчик, він довго вже кашляв, більше 1,5 місяці, йому серологічно підтвердили кашлюк. Бактеріологічно ми не змогли. Матеріалом для діагностики на кашлюк є заглотковий слиз. Це є тампончик, зігнутий під тупим кутом, береться матеріал працівником лабораторії, лаборантом, який навчений це робити. Пацієнт приходить, матеріал береться з задньої стінки глотки тампончиком задньоглоточним і відразу засівається на поживні середовище.
Аби вберегтись від інфекції, лікарі радять зробити щеплення насамперед дітям. Компонент кашлюку входить до складу вакцини АКДП разом з антигенами дифтерії та правця. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.